Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo bibliotek, і у цьому відео розкажу про свої читацькі плани на дві тисячі двадцять четвертий рік. Але перед тим, як переходити безпосередньо до книг, раджу вам зазирнути в опис до цього відео і знайти інформацію про ініціативу «Читаю для зе ес у». Це наша ініціатива буктюберів, завдяки якій ми збираємо кошти і допомагаємо нашим військовим через книги, через читання. Там є посилання на дві групи, одна в Фейсбуці, одна в Телеграмі, де ми час від часу проводимо лотереї, розіграші, таким чином збираємо кошти на потреби зе ес у. Також ми продаємо уже вживані прочитані книги, і всі кошти від цих книг теж передаємо на потреби нашого війська. Тому обов'язково заходьте, долучайтеся, якщо не маєте бажання брати участь в лотереї чи купувати книги, можете просто донатити, а якщо цікаво, то ми регулярно такі розіграші проводимо, тому, будь ласка, давайте читати і допомагати. А тепер поїхали до планів. Це відео не буде занадто довгим, тому що планів у мене як таких немає. Насправді, у мене не буде цього року планів по конкретних книжках, авторах чи жанрах, тому що з минулого року я зрозуміла, що це зі мною не працює. Ну, наприклад, минулого року я ставила собі ціль щомісяця читати книгу Террі Пратчетта, і так я протрималася півроку, і після того якось уже відійшла від цього плану і перестала читати, тобто прочитала лише шість його книг. Так само я планувала читати активно Стівена Кінга минулого року, і я знаю, що це автор, який мені подобається, тексти якого мені завжди заходять, і в нього немає відверто поганих книг, тобто є якісь середні, є якісь вау, але беручи Стівена Кінга до рук, я знаю, що це знак якості, <laughs> гарантія якості, але от якось минулого року, навіть за планом, в мене не сталося з ним жодних читань, і я не знаю насправді, чому так сталося. Коротше кажучи, всі оці плани зі мною не спрацювали минулого року, і через кілька місяців після Нового року вони стали якимись для мене неактуальними або а, уже не входили в якісь мої пріоритети, виходили якісь інші новинки, щось посувалося, щось відмінялося, а, змінювалися сфери моїх інтересів. Я дуже багато, а, як на мене, <laughs> приймала участь, брала участь минулого року у спільних читаннях, обговореннях, книжкових клубах. І тому оцей фокус на план, той, що я собі поставила на початку року, він абсолютно розсіявся і не працював. Тому цього року я вирішила спокійно, абсолютно читати.
Те, що попадеться під руку, те, до чого будуть тягнутися руки, ті книги, новинки, які будуть цікавими. Я не відмовляюся від цифри у планах, тобто я собі на Goodreads поставила сто двадцять книг прочитати за цей рік, але це також не якась для мене догма, тобто прочитаю — буде класно, не прочитаю — нічого страшного, головне, щоб я продовжувала кайфувати від цього процесу. Із таких довкола книжкових планів, які я собі відзначила цього року, але які теж не обіцяю прямо дотримуватися. Коротше, якийсь несерйозний у мене буде рік у розрізі планів, але я собі ставлю якісь орієнтири, якщо вони перестають для мене бути цікавими і актуальними, то я від них відходжу. І от один з таких орієнтирів – це цього року купувати менше книг. Я собі поставила за мету таку докуповувати книги тих серій, які у мене читаються, або які виходять якимись невеликими накладами і треба їх терміново там скуповувати, і вони потім зникнуть, бо в нас на ринку, на жаль, таке буває. Або якісь дуже-дуже бажані книги. Крім того, я продовжую співпрацю з багатьма видавництвами і вдячна, що вони надсилають книги на огляд. А це якраз мені якось щастить на ті видавництва і на книги. Тобто я якось завжди домовляюся про ті книги, які мені цікаві в даний момент читати, їхні новинки, тому цей пункт я собі зберігаю. Якихось конкретних списків to be read у мене цього року точно не буде. Єдиний момент, який я собі залишила такого, не знаю, сюрпризу, цікавості і челенджу, це буде адвент-календар на весь рік. І я його вам зараз покажу. Ось тут у мене увесь папір, який був в домі, запаковано дванадцять книг. Я попросила свого чоловіка обрати у мене на книжкових полицях дванадцять рандомних книг, і кожного місяця я відкриватиму якусь із них і читатиму. Якщо це будуть книги, які я вже читала, то це буде привід їх перечитати. І от після цього моменту, коли він запакував ці книги, я зрозуміла, що, можливо, деякі книги я би зі своїх полиць не перечитувала. І коли зрозуміла, чому, тому що ці книги мені відверто там не сподобалися. І це стало приводом <laughs> трохи почистити свої книжкові полиці. Тому я, можливо, в січні, а можливо вже і в лютому зніму для вас відео з анхолом, тому що я зрозуміла, що дійсно не хочу зберігати ті книги, до яких у мене, які я, відверто кажучи, не хочу більше ніколи перечитувати. Тому цей адвент мені допоміг і трохи звільнити місце на моїх книжкових полицях. І тут, знову ж таки, дванадцять рандомних книг. Я не знаю, які саме це книги, тому що він так замаскувався на полицях, щоб я не здогадалася, в яких куточках він їх брав. Ну, можливо, там дві я здогадалася, які точно зникли з мого поля зору на полицях.
Але я пропоную разом з вами розпакувати із цих дванадцяти книг якусь і вже читати її у січні, тому що вже якби середина місяця, і мені ж її треба встигнути прочитати. Тому <clears throat> я ось так навіть разом з вами, не знаю, зараз трохи вам, трохи вам шумлю в мікрофон, але давайте я дістану ось цю книгу, і ми зараз, ой, і ми зараз разом з вами подивимося, що це за книга і чи хочу я її перечитувати. Ну і ще один момент, що, мабуть, якщо я просто страшенно не захочу перечитувати цю книгу, то я не буду цього робити. Так, тут якась сіренька книга. Ой, це книга, яку я дуже хочу перечитати. Це книга Вікторії Амеліної «Дім для дома». Вона мені дуже подобалася, я її читала кілька років тому. І класно, що вона випала мені перечитувати її. Це дуже болюча книга, але, але дуже хороша. Я втішена, що саме вона потрапила мені на січневі читання. <laughs> І перший лот відкритий із цього календаря. Я ж вас запрошую в коментарі писати, чи у вас читацькі плани на цей рік. Якщо так, то які вони в цифрах, чи в кількості, чи в якості, яких, можливо, які, можливо, книги ви точно хочете прочитати, чи закрити якісь для себе галочки, що точно ви хотіли б у цьому році ознайомитися з автором чи з жанром певним. Буду вдячна за ваші коментарі, лайки, підписки, як завжди. І я вам дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Па-па!